Одеський дворик, крик з балкончика. Сьомо, синочку, йди вже додому їсти. Сьомочко, їсти! З нервовим надривом. Мамусю, я вже таки поїв у Гріші. Мама зворушено. Ну, золото, а не дитина. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Юрчик приходить зі школи, батько його запитує. Чому так пізно? Переводив стареньку через дорогу. Молодець, ось тобі за це цукерка. Наступного дня Юрчик приходить із другом. Тату, ми із Сашком переводили бабусь через дорогу. Молодці, хлопці, ось вам по цукерці. Наступного дня Юрко приводить півкласу. Тато, ми з хлопцями перевели бабусю через вулицю. А навіщо так багато народу? А бабця пручалася. Чоловік розповідає в колі друзів про вчорашню сварку з дружиною. Один із них цікавиться. І за ким же було останнє слово? Ясна річ, за мною, гордо каже він. Я сказав, добре, купуй. У радянській школі йде урок. Діти, каже вчителька, ми зараз побачимо, що Бога немає. Давайте всі разом подивимося на небо і покажемо туди дулю. Усі подивилися і показали. Один Мойша не став показувати. Чому ти не зробив цього? Запитує вчителька Мойшу. Ну, відповів хлопчик, якщо там нікого немає, то це безглуздо. А якщо є, то навіщо таки псувати стосунки? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На інтернет-форумі. Учора приготувала на вечерю макарони з соусом. Соусу залишилося ще багато, тож сьогодні знову відварила макарони, щоб використати соус, що залишився. Макаронів вийшло занадто багато. Завтра знову доведеться робити до них соус. Порадьте хтось, як розірвати це зачароване коло.